Вітаю на уроці читання. І сьогодні ми закріплюємо вміння читати і попрацюємо із текстом під назвою «Що таке щастя?». Привітаємось разом. Дарую тобі сонячні промінчики. Дарую тобі чудовий настрій. Дарую тобі міцне здоров'я. Дарую всім мирне небо. А що подаруєш ти? А я хочу подарувати тобі щастя. Та перш ніж розберемо, що ж таке щастя, трохи потренуємось читати. Приготуйся читати швидко. Пройшов перший весняний дощик, а разом з ним, з його крапельками, до нас прийшло ще одне слово. Прочитай це слово. Щастя. Чудове слово. Складемо звукову модель слова щастя. Буква «щ» завжди позначає два звуки, правильно. Ш, Ч. Які це звуки? Тверді, приголосні Ш, Ч. Наступний звук А. І це голосний. С. Твердий приголосний. Т. М'який приголосний. І останній звук в слові щастя. Звук А. Теж голосний. Як ти думаєш, а що таке щастя? А чи відчуваєш ти себе щасливим або щасливою?
Розкажи, будь ласка, про себе, відповідаючи на такі запитання. Який або яка я для батьків? Який або яка я для вчителів? Який або яка я для однокласників? Для друзів, для знайомих? Для цієї розповіді можеш для зручності поставити відео на паузу. Які слова приходять нам на думку при слові щастя? Це радість, мир, родина, добро, здоров'я, усмішки. Щаслива людина усміхається, правда ж? Тож, відкриємо наш буквар на сторінці сімдесят три. І дізнаємось, що ж таке щастя. Прочитай заголовок, написаний синім кольором. Що таке щастя? Як ти думаєш, про що йтиметься в тексті? Сідай зручненько, я з задоволенням прочитаю цей текст для тебе, а ти уважно послухай. Що таке щастя? Щастя в кожного кожної своє. Для матінки землі щастя – це сонечко в небі, а ще теплий дощик. Тоді щаслива земля вкривається зеленим килимом трав та барвистими квітами. Для річки щастя – це блакитна вода та жовтий пісок. І щоб з грайками плавали лящі. Тоді річка щаслива. Для щиглика щастя – це зелений гай. І щоб ліщина шуміла зеленим листям. Щоб у гущавині бігали зайчики та козулі. Тоді і щиглик, і навіть зелена ящірка будуть щасливими. А для дитини щастя – це дружна родина, мирне небо, лагідне сонечко, а ще добро навколо. От тоді й буде щасливою дитина. А яким ти уявляєш своє щастя? Яке чудове оповідання, правда ж? Перед читанням прочитаємо слова, які зустрінуться нам в тексті. Тож приготуйся.
лящі, дощик, щастя, щиглик, ліщина, ящірка, щаслива, козулі, зайчики, сонечко, навколо, зграйки, вкривається. І ось тепер самостійно прочитай цей чудовий текст «Що таке щастя?». Став відео на паузу, сідай так, як тобі зручно, та прочитай у букварі цей текст. Коли дочитаєш, повертайся до перегляду. Пам'ятаєш, коли ти читаєш текст, ти можеш знаходитись там, де тобі зручно це робити. Давай перевіримо, чи все запам'яталось з цього тексту. Знайди і прочитай в тексті речення, в якому описується, що означає щастя для землі. Давай перевіримо, чи правильно ти знайшов чи знайшла це речення. Для матінки землі щастя – це сонечко в небі, а ще теплий дощик. А тепер знайди і прочитай речення, у якому йдеться про щастя річки. Для річки щастя – це блакитна вода та жовтий пісок. Знайди і прочитай речення, коли буває щасливим щиглик.
Для щиглика щастя – це зелений гай, і щоб ліщина шуміла зеленим листям, щоб у гущавині бігали зайчики та козулі. Тоді і щиглик, і навіть зелена ящірка будуть щасливими. А що ж означає щастя для дитини? Що написано в тексті? Для дитини щастя – це дружня родина, мирне небо, лагідне сонечко, а ще добро навколо. Що ж, давай трохи відпочинемо та потанцюємо, щоб потім продовжити нашу роботу. Запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, Ка, пі, то, шка. КАПІТОШКА я малий. Мені всі друзі я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, яка зі мною втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам зі сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі пляшуть ріжки, і вже танцює по землі мої босенькі ніжки. КАПІТОШКА я малий, мені всі друзі я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, зі мною друзям втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам зі сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі пляшуть ріжки, і вже танцює по землі мої босенькі ніжки.
КАПІТОШКА я малий, мені всі друзі я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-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 ля. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко! Бай!
Трохи відпочили, тож повертаємось до роботи в букварі. Для завдання три нам знадобиться олівець. Прочитай уважно слова в лівому та правому стовпчиках. Пригадай текст та поєднай. Встанови відповідність. Що для чого є щастям. Для зручності постав відео на паузу. А коли поєднаєш стрілочками відповідні слова, повернись до перегляду. Перевіримо, чи вдалося тобі встановити відповідності. Першу пару точно ти встановив або встановила, адже букварик дав нам підказку. Матінка земля, для неї щастя – це сонце і дощ. А що є щастям для річки? Вода, пісочок, лящі. Ну а для щиглика щастям є зелений гай. Я впевнена, тобі вдалося виконати це завдання абсолютно правильно. Для наступного завдання ми перегорнемо сторіночку букваря і продовжимо роботу на сторінці сімдесят чотири. І тут нас чекає завдання чотири. Прочитаємо вірш. Спочатку прочитаю тобі цей віршик я, а ти послухай. Скільки є людей повсюди, стільки в світі й щастя є. Ніби ж всі подібні люди, щастя в кожного своє. І рецепта тут немає, як на торт чи на пиріг. Кожен свій рецепт шукає серед тисячі доріг. Чудовий вірш авторства Надії Красоткіної. Ти вже багато вмієш? Тож постав відео на паузу і прочитай цей вірш у букварику самостійно.
А тепер ще одне завдання, для якого нам і знадобиться олівець. Зараз повернись до тексту вірша, уважно ще раз прочитай його і підкресли в цьому віршику слова, які складаються з двох складів. Спробуй виконати це завдання самостійно, поставивши відео на паузу. А потім повернись до перегляду та перевіримо, чи все у тебе вийшло. Ну що, готовий чи готова перевіряти? Отже, двоскладові слова – це скільки, людей, стільки, світі, щастя, ніби, люди, щастя, своє, пиріг, кожен, рецепт, серед, доріг. Чи всі слова тобі вдалося віднайти самостійно? Якщо раптом якесь слово загубилось, нічого страшного, ми тільки вчимося. А ось п'яте завдання, останнє завдання цього уроку. Це творче завдання, для якого тобі знадобляться кольорові олівці. Адже в твоєму букварику є спеціальне місце для малюнку. Намалюй своє щастя. Як ти його собі уявляєш? Це можна зробити після нашого уроку. Домовились? Тому не прибирай букварик, а ми з тобою підсумуємо урок. Чи все у тебе вийшло? Чи виникли труднощі? Чи, можливо, нічого не вдалося? Тоді я дякую тобі за урок, за твою увагу і твої старання. Ти молодчинка. І зараз, коли наш урок закінчиться, повернись до букварика та виконай п'яте завдання. Намалюй, що для тебе є щастя. Я бажаю тобі гарного, мирного дня, гарного настрою та здійснення всіх твоїх мрій. До нових зустрічей! Гарного тобі дня!